Вітаю, Накама, і з вами Мака, та сьогодні ми продовжуємо відкриття О Пі дванадцять, а саме три дабл-паки, це в нас шість бустерів, а також три промо-паки із донами. Нумо зануримось у всю цю красу та поїхали! В першому бустері в нас рарний Сабо та рарний Сьорчер для Рев армії. Лідер пак Санджі, рарний Борсаліно та рарний Шанкс, а також Дон. Лідер пак Кузана, рарна Шарлот Пудінг та Коала. Тут в нас рарка Кузана, а також S R Трафальгара Ло. В цьому бустері в нас рарна Шарлот Пудінг та S R Ширахоші. А в останньому бустері в нас рарний Джинбе та S R Боа Хенкок. Давайте тепер подивимося, що в бустер-паках. В першому паці в нас Дон до таймскіпу. Що ж, тепер сподіваємось отримати другий після таймскіпу. В другому паці в нас якраз Дон після таймскіпу. Текстура так само кльова, хоча я не в захваті від концепції цих дабл-паків. Ну що ж, який дублікат ми отримаємо, та це буде Дон після таймскіпу. А наразі можна подивитися на усі есарки та дони, які ми вскрили в цих даблпаках. Скажу відверто, О Пі дванадцять мене не балує. А що нападало вам? Пишіть в коментарях, які дропи отримали в цьому сеті. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!